Інших керівників е, виступили. До слова запрошую директора біосферного заповідника "Асканія-Нова" Віктора Семеновича Гавриленка. Прошу.
Шановний Микола Володимировичу, шановні народні депутати, колеги, друзі, сьогодні стоїть питання виживання в надскладних умовах, і ми повинні шукати компромісні рішення збереження біорізноманіття, особливо на таких територіях, як біосферні природні заповідники, національні природні парки, тобто загальнодержавного і міжнародного значення. Стосовно збереження біорізноманіття в Асканійській оазі. Однозначно це оаза. Багато, два об'єкта штучно створених і найбільший заповідний степ. двадцять років ми порушуємо питання щодо скасування плати за спеціальне водокористування і користування надрами. На всю Україну і світу заявлю, що з цього року дендрологічний парк Асканія-Нова загальнодержавного значення і зоологічний парк з напіввільним утриманням копитних тварин може загинути, бо без води буде. Нам нічим буде платити за воду, оскільки плата за спеціальне водокористування, якщо дотримуватись технологічних процесів і за нагляд, обійдеться в один мільйон гривень. А джерела наповнення спеціального фонду, з якого ми останні двадцять років на, в державу платили цей податок, пересохли. Претензія до Росії за її дії на півдні України і те, що екотуристичний потік на південь України зовсім скоротився. Надзвичайно ускладнює виконання природоохоронних заходів за рахунок коштів спеціального фонду через Державну казначейську службу, яка місяцями не проводить платежі і нівелює всі зусилля із наповнення цього фонду. Скажу, що за минулий рік ми точно утримали заповідник саме завдяки наповнення спецфонду і спонсорської допомоги, де напросили на цілий мільйон гривень. Уже ніхто нам не дасть, коли ми знаємо, що держава не використовує наші кошти, що вони десь. Це однозначно, це вже переконалися в цьому. Функція переведення розрахунків казначейською службою передана на місця в області, де розуміння загальнодержавного і планетарного значення підміняється місцевими оперативними інтересами. Якщо ми не хочемо втратити світові пріоритети, по меншій мірі, хоч для біосферних заповідників необхідно ліквідувати цю залежність. Наступна пропозиція – це бюджетний кодекс. Останні зміни, до якого встановлюють можливість накопичення і використання коштів спецфонду через державні банки науковими установами, необхідно включити об'єкти природно-заповідного фонду, більшість з яких не сертифіковані як наукові установи. Хоча ми знаємо, що у нас продекларовано в законі, що це наукові установи. Останнє, оскільки ми стали заложниками непорядності держави, ніхто із колишніх постачальників не хоче приймати участь у тендерних торгах.
І планка закупівель у сто тисяч гривень при її знеціненні є надто низька. Її вже сьогодні необхідно піднімати хоча б до п'ятисот тисяч гривень. І останнє, я звертаюся до депутатів, тому що буде пан міністр. От, я дивлюсь, що уряд декларує фаховість у прийнятті рішень. На жаль, ми вже отримали перші фахові зміни до законів, які треба негайно коригувати, але ще не менша загроза. Я прошу вас при прийнятті рішень в питаннях заповідної справи користуватись висновками, перш за все, наукових організацій, які переймаються заповідною справою, а також залучати до обговорення такі товариства, як ботанічне, орнітологічне, філологічне і подібні їм громадські об'єднання, які фахово, професійно працюють на заповідній справі. Бо ми вже мали приклади, коли експертами виступають котособачолюбительські організації, на повному серйозі пробують обговорювати питання заповідної справи, і, звичайно, це потім не тягне, не веде до європейської системи розбудови, яку ми повинні вибудовувати. І хочу ще раз і ще раз нагадати, що ця система перша в Європі була започаткована саме в Асканії-Нова. Дякую вам за увагу.